чотирнадцятого березня у світі щорічно відзначається одне з самих незвичайних свят – Міжнародний день числа Пі. З цим числом ми стикаємось вже в молодших класах школи, коли починаємо вивчати коло. Число Пі – це математична константа, яка виражає відношення довжини кола до довжини її діаметру. Тому у цей день ми проведемо опитування серед наших учнів, що вони знають про це свято.
Хто був засновником свята числа Пі?
О, Ларі Шоу?
Кого із видатних фізиків-теоретиків день народження співпадає з днем народження числа Пі?
Альберт Ейнштейн.
Продовжи речення. Число Пі – це відношення.
Довжини кола до довжини її діаметру.
Хто був засновником свята числа Пі?
Боже, е, вроді Ладишов.